Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене бегонія тижня DS-Knowing. Це сорт українських селекціонерів Деметріс. Це сорт, який вражає глибиною кольору та вишуканою елегантністю. Його листя нагадує розкішний шовк, занурений у насичено бордово-чорні відтінки, що змінюються залежно від освітлення. Листя ця бегонія має невелике, злегка хвилястої форми з різьбленими краями. Верхня поверхня глянцева, темна, майже чорна, з глибокими бордовими переливами, які особливо помітні при денному світлі або під штучним підсвічуванням. А якщо придивитись ближче, то можна побачити, як світло грає на прожилках, підкреслюючи насичений винний тон усередині листової пластини. DS-Knowing – це не просто рослина, це справжня дивачка серед бегоній. Вона не кричить яскравими фарбами, а заворожує своєю глибиною. В інтер'єрі вона виглядає як коштовність у скринці, непомітна здалеку, але варто лише наблизитись, і ти вже не зможеш відвести погляд. Це моя найулюбленіша бегонія з темно-бордових сортів. Ця бегонія любить, коли про неї піклуються. Їй потрібне м'яке розсіяне світло, повітря з легкою вологістю і трохи уваги. І вона віддячить вам здоровим блискучим листям. Головне не дати палаючим сонячним променям торкнутися її оксамиту. DS-Knowing – це не просто рослина, а жива прикраса, яка створює атмосферу розкоші у вашому домі. А якщо ви шукаєте щось особливе для своєї колекції, цей сорт точно заслуговує на вашу увагу. Ще хочу сказати про цю бегонію, що вона і проста у вирощуванні, не така примхлива, як інші, і не дуже впливає на її колір листя яскраве освітлення. Вона ніколи не втрачає свій бордово-чорний колір, серебристість у неї ніколи не з'являється при недостатньому освітленні.
Якщо вам сподобалась моя красуня, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати невеличкі коментарі, адже я буду продовжувати кожного тижня шикарний огляд своїх рослин. До нових зустрічей, мирного неба!